Привіт! Сьогодні поговоримо про страх бідності. Тої бідності, коли залишитися на самоті і без грошей десь на вулиці, бажано десь на вулиці. Такий устрашаючий страх, який підкидує нам мозок, і насправді він досить поширений і в людей, які там заробляють дуже багато, там мільйони, але він все рівно залишається. І мозок нам підкидує такі картинки, типу, що завтра залишуся без роботи, а що далі буде, а помру в голоді, або не зможу заплатити за житло, або залишуся сама, як я буду ростити дітей сама. Але важливо знати головне. Мати страх – це не слабкість. Страх – це інстинкт виживання, значить ми живі. Це знак живості. Але цей страх часто стає якимось таким паралізуючим і дуже нав'язливим. І мозок постійно чіпається за нього. Звичайно, гроші можуть бути ліками від цього стану, коли у вас є фінансова подушка. Зазвичай люди так і фантазують, що от в них буде фінансова подушка і вони не будуть е, переживати за це. Але насправді тут можна безкінечно складати гроші на фінансову подушку, а страх все рівно буде залишатися, тому що е, потрібно буде забезпечити всі витрати, які хочеться, щоб було прям там на рік наперед на, наскладено. І це тому такий не дуже е, класний вихід. Набагато краще, коли людина має внутрішній оцей стержень і відчуття, от я зможу, що б не сталося, я зможу, тому що в мене є я. Це суперовий варіант, ідеальний, це те, над чим ми працюємо з клієнтами, щоб в людей це сформувалося. Я з цим допомагаю. Для того, щоб це було такий стан, на перший крок, такий практичний, може бути от просто сісти і дозволити своєму мозку, своїй фантазії розгулятися. От якщо все піде шкреберть, все піде не так, що буде максимально? І прям от е, можна брейнштормити різні варіанти і під ці варіанти писати, прописувати план. От якщо так станеться, до кого я звернуся, що я буду робити, от прям дати волю фантазії. І це дуже дієво, тому що тоді знімаються якісь такі рамки, от те, що ви в звичайних умовах собі не дозволили, вам було би страшно, вам було би соромно, ви би на це не наважилися, це не для вас, ви би від цього відгороджувалися, то в екстремальних ситуаціях ви підете на це, і ви це зробите. І ви тоді побачите, от прописавши це, побачите, наскільки ви сильні, наскільки широкі у вас можливості. Це просто а, практичний момент, який точно працює і перевірено багато разів з клієнтами. Тут сюди можна писати будь-які навички, які у вас є, що ви можете зробити, тобто там прибирати, готувати, тобто яким чином ви можете заробити гроші, будь-яку копійку.
Бо якщо будуть екстремальні умови, ви на все підете. І це от, класно мати вже такий перед очима зроблений план. До кого звернетеся? Тобто ви живете в соціумі, люди будуть завжди навколо, і до людей завжди можна звернутися. І це нормально. Просити це нормально, приймати це нормально, бути вдячним за це це також нормально. І люди дуже часто також собі цього не дозволяють і себе в цьому обмежують. Як наслідок прописаного плану, у тілі має з'явитися таке полегшення. Тобто, коли мозок бачить, що, в принципі, це він це контролює, це під контролем, він знає, що він має робити, тоді вже вас має ніби відпустити. Ніби полегшення, і ви можете далі рухатися. А, ось. І також як результатом буде таке підвищення ніби самооцінки. Ви побачите, наскільки ви можете і що ви можете реально зробити. І що ваше життя, вибір, що робити, у вас в руках. Ні в кого більше, тільки у вас в руках. І цю відповідальність ви повернете собі. Ви прожили вже цей сценарій, і ви вже наче маєте результат, і ви не вмерли, з вами все гаразд. Тоді має страх відпустити. Якщо пропрацювавши всі ці моменти в цей план, все рівно залишається таке паралізуюче відчуття, тоді потрібно дивитися далі глибше, значить щось тримає глибше, а не так поверхнево. Це також в роботі, в сесії все відкривається. В сесіях з клієнтами я якраз допомагаю людям моделювати найгірші сценарії, що тільки може бути, ставити, ставлю запитання, щоб людина побачила інші кути зору, де ж, як вона по-іншому може діяти, передаю їй відповідальність і насправді також являюся такою опорою в, в сесії, коли, коли я бачу, що людина вже не справляється, якось їй дуже складно, я її підтримую і от направляю, якби тримаю, як такі милиці, на яких вона може втриматися.